Скринючка маленька, треба більше.
Пані Олена часто користується шістсот сороковою маршруткою. Каже, їй до душі ідея збирати донати на З С У у салоні буса.
Піддержує мене син служить. Я таке піддержую. Я хочу, щоб дітки верталися додому, бо ця проклята війна вже кончилася.
Скриньку донатів водій приміського маршруту на Нікопольщині Михайло Гецко встановив на початку повномасштабного вторгнення.
Почалося це все з Миргорода. Робив на Миргород, Нікополь-Миргород був такий маршрут. Ну, і з цього почалось, там поставив скриньку, люди надонатили, передав кошти. У мене багато друзів там, так, колега мій там.
Маршрутка Нікополь-Покровське курсує щодня. Зазвичай тут постійні пасажири. Але попри це донатна скринька ніколи не буває порожньою. П'ятірки, десятки, двадцятки, подекуди навіть двохсотки.
Положительно ставлюся. Справа в тому, що це не тільки вони таке роблять, в них, я знаю, і дитинка менша, донечка теж займалася цією справою, збирала на З С У.
Тут ніхто нікого не змушує. От. Це просто добровольна справа, але дуже хороша. Ви знаєте, там, ну, п'ять гривень, гривня, у когось завжди в кармані це знайдеться. А нашим хлопцям це як знахідка.
Зібрані донати від небайдужих Михайло Гецко передає місцевій волонтерці Оксані Глушку. А вона вже купує для бійців те, що й вони потребують.
По моїй пам'яті, це Оксані здали двісті чи дві сімсот, по-моєму, да. Купила бензопилу хлопцям. Донатять всі, за що дякую їм дуже, дуже велике дякую. Ну, в основному свої пасажири, постоянні, яких, у яких так, так само рідні там на війні.
Михайло вже назбирав у скриньку для донатів двадцять тисяч гривень. Волонтери ж кажуть, було б непогано масштабувати його ідею і на інші маршрути.
Люба копійка – це копійка, спрямована на перемогу нашим хлопцям. І навіть якщо це буде тисяча гривень, якщо це буде п'ятсот гривень, це п'ятсот гривень в копілочку, і це п'ятсот гривень до якогось автомобіля, який збереже потім життя хлопців, чи до дрона, який допоможе там підірвати того ж рашиста, розумієте? Тому кожна копійка – це кошти, які будуть спрямовані на перемогу наш, і на, на допомогу нашим хлопцям.
Альона Вітрова, Олександр Савченко. Новини одинадцятого каналу.